У голові кожних петбатьків виникає дисонанс, коли кіт чи собака раптом не хоче їсти. Бо як так? Вони ж вічно голодні. Якщо ви почали з таким стикатися, розповідаємо, на що звернути увагу і що потрібно пофіксити. Причини відмови котиків і песиків від свого корму залежать від різних факторів. А тепер у нас екстрене включення. На зв'язку мій співведучий Антон. Передаємо слово йому.
Просто зараз я є свідком того, як Люк відмовляється їсти корм.
Тож в чому може бути причина?
Перша причина – улюбленець занадто часто їсть. Тобто, якщо проміжки між годуваннями дуже короткі, то перед новим прийманням їжі улюбленець досі відчуває насичення. Тому коте чи собакін відмовляється їсти знову. Плюс подібне може відбуватися, якщо ви частуєте його великою кількістю смаколиків між повноцінними прийманнями їжі. А про інші причини ми зараз з вами поговоримо. А також це може відбуватися, якщо ви надто різко перейшли на інший корм. Тварини звикають до конкретного раціону і з часом у них закріплюються конкретні смаки та вподобання. І натомість новий раціон вони не одразу сприймають, якщо взагалі сприймуть. Якісь інгредієнти, смак чи запах може просто не сподобатися улюбленцю. І це нормально.
Тварині не підходить розмір і щільність гранул. Легкість поїдання корму неабияк впливає на бажання кота чи собані їсти. Наприклад, якщо для невеликих песелів або звіромалюків гранули виявляться завеликими і надто твердими, їх буде складно розгризати. Це стосується і тварин із захворюванням зубів та похилого віку.
Улюбленець хворіє або переживає стрес. Можливо, вона відчуває дискомфорт у ротовій порожнині, Ш К Т, або у неї щось болить. Звісно, що в подібних випадках апетит може бути відсутнім. Також небажання їсти у тварин буває викликане пригніченням, апатичним чи стресовим станом. Тут потрібно одразу йти до ветлікаря, щоб організм не виснажувався голодом.
У хвостатика малорухливий спосіб життя. Звірятам треба витрачати надлишкову енергію, яка накопичилася, і тоді в організму з'явиться потреба в новій. Але за слабкої чи відсутньої фізичної активності це не відбуватиметься, і тому кіт чи собака починає споживати менше їжі. Проте є й інша сторона медалі. У декого з домашніх хижаків навпаки, вони замало рухаються і постійно хочуть їсти.
У тваринки синдром втомлених вусів. Це такий стан, коли вусики чи то в кота, чи то в собаки подразнені. Вони дуже чутливі, тому можуть зазнавати впливу внутрішніх і зовнішніх факторів. Тобто, коли їх забагато торкаються, коли є якась травма або хвороба. І через це звіродитині просто дискомфортно торкатися вусиками бортів миски. Дехто і взагалі виїдає корм тільки з центральної частини.
І останній пункт – це те, що коте чи собані може бути спекотно. І ця причина більше стосується літа, саме коли спека просто неймовірна. Згадайте себе і свої сім потів. Тваринки відчувають подібне і можуть більше споживати води, аніж їсти.
Якщо з самим кормом все окей, спостерігайте за тваринкою, щоб визначити саме вашу причину. А щоб в улюбленця був здоровий апетит, спробуйте таке. Додайте спеціальний м'ясний чи печінковий соус, лососову олію, кремові або будь-які інші ласощі, що стимулюватимуть апетит. Діліться в коментарях, що цікавого ви додаєте звірятам до корму. Звісно, топінги чи інші добавки мають становити всього кілька відсотків від загальної порції, аби це не вплинуло на набір зайвої ваги.
А ще підбирайте оптимальний раціон. Він має бути якісним і збалансованим, а розмір гранул зручним для улюбленця. Існують більш дрібні гранули середнього розміру, великі, а ще універсальні, які переважно підходять майже всім породам. Є також напіввологі корми, де гранули більш м'які і краще засвоюються, що може виявитися зручним для звірят похилого віку або з чутливим травленням. Однак не обирайте корми економ-класу. Вони містять багато штучних ароматизаторів і поліпшувачів смаку, які викликають у тварин звикання. Певна річ, вони спершу можуть накинутися на такий корм, але на користь він не піде.
Годуйте його за графіком. Це справді працює, тому що конкретний час годування допомагає звірятку орієнтуватися, коли буде їжа. Наприклад, двічі або тричі на день у фіксований час доби. Також пам'ятайте, що порція має відповідати вазі тварини. На пакуваннях кормів зі зворотного боку є таблиця з рекомендованими нормами годування.
Урізноманітніть раціон тваринки. Можна спробувати запропонувати гавчику чи нявчику новий смак вологого корму і чергувати його з сухим, наприклад.
Змінюйте корм поступово. У разі переходу з одного раціону на інший, необхідно робити це поступово для того, щоб організм звірятка зміг адаптуватися до нового корму. У середньому цей процес триває п'ять-сім днів, починаючи з незначного його додавання до звичного сухого корму, закінчуючи повною заміною. Інколи виробники надають конкретні рекомендації у відсотковому співвідношенні, в якому потрібно додавати новий корм до старого.
Ну і, звичайно, дбайте про гарне фізичне навантаження. Котикам і песикам треба добряче поганяти, награтися, випустити енергію, щоб потім з апетитом їсти. Тому усіляко залучайте улюбленця до різноманітних ігор і тренувань, а за потреби збільшуйте час прогулянок.
Сподіваємося, всі звірята добре їстимуть і ще й самі проситимуть корму і видовищ, хоча вони зазвичай влаштовують видовища.
А ще смачненьке до їхніх мисок можна знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. А ми з вами зустрінемось у наступних випусках і лишайтесь на звірячій хвилі.